Шановні громадяни України, мені зараз майже 78 років. Більше 50 років я працював на різних виборних посадах. І хотілося б прозвітувати, що зроблено мною на розвиток безпосередньо тих господарств, районів, де мені прийшлося працювати, що я зробив для економіки, для покращення життя нашого народу.
Як би ви охарактеризували післявоєнний період до 2000-го в економічному плані?
Ну, перш за все, період розвитку. Бурхливо причому. Подивіться на Івано-Франківськ. Скільки побудовано заводів. Поджитрон, Родон, Автолимаш, Карпат, Пресмаш і багато, і радіозавод, і так далі. Тобто не просто заводів, а високотехнологічних підприємств. Ну, і гляньте, що на сьогоднішній день. Так що я той період, буде, якщо взяти так в економічно-політичному плані, я б назвав його період комунізації. Тому що політика держави, компартії на той було направлено на побудову комуністичного суспільства в нашій державі.
А після 2000-х?
Ну, я буду говорити словами Порошенка: декомунізація. Але він характеризує питання прихватизації, тотальній корупції, ну і розвалу економіки України. Знову ж таки, вертаюся на Івано-Франківськ, та не будь-які, де будь навіть на наше господарство, на все, що було створено працею людей впродовж більше як 50-20 років, вроблено, розкрадено, значить, виробництво зупинені, люди з торбами ходять на світі. І до цього хотів би додати, що, ну, мені кожен з нас свою історію пам'ятає зі слів матері, бабусі, батьків. От, наприклад, мій батько в свій час їздив двічі в Аргентину для того, щоб приготувати свою сім'ю. Я собі за мету поставив, що здобути освіту і зробити все для того, щоб наші люди жили і працювали на своїй землі. І мені це було вдалося.
Як розуміти, що таке Конституція?
Ну, Конституція, коротко сказати, це воля народу, виражена в законах.
А що таке Конституційний суд та його повноваження?
Ну, Конституційний суд, знову ж таки, це орган, який повинен би слідкувати, дотримувати, як органи державної влади дотримуються Конституції. Тобто, чи прийняті ними закони відповідають волі народу.
Що стосується повноважень, мені здається, що саме, не здається, а так повинно би бути, саме головне повноваження Конституційного суду, що у випадках, коли він бачить, що прийнятий закон не відповідає волі народу, він би мав право призначити референдум. І тільки на основі референдуму, значить, приймати відповідний, значить, законодавчий акт. Це перше питання. Друге, якщо він це не зробить, то сам народ. Ініціативна група, наприклад, зібралася, провела референдум, значить, проводить, і після проведення референдуму, якщо цей закон не відповідає волевиявленню народу, і Верховна Рада, і Конституційний суд, якщо він, так сказати, підтвердив незаконний, кажу, закон Верховної Ради, який не відповідає волі, повинен піти у відставку і не тільки, а нести повну відповідальність.
Що таке демократія?
Ну, демократія, перш за все, це право нас обирати людей, які б забезпечили вимоги Конституції, тобто вимоги нашого волевиявлення. Це з однієї сторони, не тільки забезпечити, але протягом кожного року питати, що зроблено з ними. І від демократії одностороннього типу, яку ми маємо на Україні, ми повинні перейти до двохсторонньої. Не тільки обирати, а щорічно обрані повинні перед нами звітуватися, ми їм давати відповідну оцінку у випадку незадовільної оцінки. Значить, вони повинні йти у відставку і не тільки просто відставку, а нести юридичну відповідальність вплоть до кримінальної. Тоді буде все в порядку.